Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Odesa і Transport». Сьогодні, 11 вересня, виповнюється вже 200 днів Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. І саме у ці дні відбувається великий наступ армії України, яка поступово визволяє окуповані раніше росіянами території на сході та півдні нашої країни. Головні новини про це, а також про події у Чорному морі у нашому з Мурчиком огляді оперативної ситуації. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. 11 вересня триває великий наступ армії України на Харківському напрямку. За останні дні, згідно з офіційними даними Генштабу ЗСУ, українські війська звільнили більш як 2000 квадратних кілометрів території Харківської та Луганської областей. Офіційно підтверджено звільнення Куп'янська. Йде процес очищення від окупантів Куп'янського та Ізюмського районів Харківської області. Одночасно у Інституті вивчення війни вже повідомляють про звільнення понад 3000 квадратних кілометрів української території у цьому районі. Главком ЗСУ Валерій Залужний каже про просування на схід, на південь та на північ від Харкова, в тому числі до державного кордону, до якого залишається до 50 кілометрів. Також Залужний зазначає, що ключем до успішного визволення Балаклії, Куп'янську та Ізюму стало захоплення трьох укріплених районів на фронті, які окупанти назвали Москва, Пітер та Омськ. Підрозділи російської армії навіть не намагаються стримувати український наступ, а просто панічно і неорганізовано тікають. Одночасно біля Ізюму потрапили у оточення підрозділи 3-ї мотострілкової дивізії 20-ї загальновійськової армії Росії. Серед визволених за останню добу населених пунктів слід зазначити Великий Бурлук на північний схід від Харкова всього за 15 кілометрів від кордону, а також Байрак, Нову Гусарівку, Щурівку та Вільховатку. На Південному фронті тривають активні бої. Там знищено чергову ворожу переправу через Дніпро. Таким чином, російські війська на правому березі Дніпра продовжують перебувати у оперативному оточенні та блокаді. За останню добу росіяни завдали 16 ракетних та 34 авіаційних удари по військовим та цивільним об'єктам на території України у всіх її областях. В тому числі вони обстрілювали ракетами Х-22 зі стратегічних бомбардувальників над Азовським морем Миколаївську область у районі Березнегуватого, де уразили приватні житлові будинки. Над звуковими ракетами «Онікс» з території Криму вони стріляли по Миколаєву та Вознесенському району Миколаївської області. Дві такі надзвукові ракети було збито, одна влучила у п'ятиповерховий житловий будинок у Миколаєві. Був і обстріл з моря. Запуск російських ракет «Калібр» з корабля трохи південніше Криму було видно навіть у багатоповерхових кварталах Севастополя.
На морі, за офіційними даними оперативного командування «Південь» та Генштабу ЗСУ, росіяни тримають два носії крилатих ракет «Калібр». Але за даними OSINT, нам вже відомо про вихід в море ще декількох кораблів за вчора та за сьогодні. Зокрема, на вечір 10 вересня у морі перебувало три ракетні корвети проєкту 21631 та фрегат «Адмірал Макаров» типу 11356. Станом на 11 вересня відомо, що росіяни змінили операційну зону своїх ракетних кораблів. Вони тепер знаходяться біля берегу трохи північніше зовнішнього рейду Севастополю, неподалік від гирла річки Кача. Там діють три корвети типу 21631 та підводний човен, про вихід якого в море ми говорили вчора. Одночасно один з корветів типу 22160, що патрулювали раніше зовнішній рейд Севастополя, Василій Биков, повернувся до порту. Також на зовнішньому рейді Севастополю було помічено як мінімум один десантний корабель проекту 775 та один з патрульних корветів типу 22160 – це Павел Державин з зенітно-ракетним комплексом «Тор». Частина кораблів, які пару днів тому вийшли в море з Новоросійську, повернулися назад. Це десантний корабель Петр Моргунов, один старий десантний корабель типу 1171 та два десантних кораблі типу 775 «Корольов» та ще один невстановленої назви. Також у Новоросійськ повернувся патрульний корвет Сергій Котов. У Росії, схоже, вже прийняли свою поразку у Харківській області. Вони подають це у своїй пропаганді як перегрупування своїх військ в ситуації, коли все йде за планом. Тому слід розуміти, катастрофічна поразка російської армії у Харківській області – це і є дійсний план російського командування. Одночасно, якраз під час панічної втечі російських військ з Харківської області, сумна коняка Лавров заявив про бажання Росії вести перемовини про мир. Але при цьому почав бідкатися, що Україна буде розмовляти про мир лише після військової перемоги, в чому її підтримують Сполучені Штати та Європи. Одночасно Лавров підкреслив, що у даний момент росіяни якраз досягають тих цілей, які поставив перед їх армією Путін. І ми бачимо, які саме цілі переслідує Путін. Та ціль, яку поставив перед армією Росії Путін, це відступ армії Росії з повним її знищенням та демілітаризацією. Зараз це всі новини за 11 вересня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення. Слава Україні!